Тепер переходимо на останній, на третій ряд. Як тут в'яжеться, дивимось схему. Ось ми знаходимося в цій точці, ось вона. Робимо дві повітряні петлі. Далі йде в оцю арку стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, потім чотири повітряні петлі замикаємо, стовпчик з двома накидами, сім повітряних петель замикаємо в таке коло ніби, знову стовпчик з двома накидами, далі така е, ніби піко, можна сказати, що це піко називається. Замикаємо з чотирьох повітряних петель, стовпчик з накидом, стовпчик з накидом і дві повітряні петлі. І з'єднуємо стовпчиком без накиду із арочкою. Ось наступною арочкою. Так, виконуємо. <clears throat> Робимо дві повітряні петлі. Один, два. Тепер в оцю арку робимо стовпчик з накидом. Накид в арочку вставляємо і пров'язуємо стовпчик з накидом. Ще один стовпчик з накидом. Далі робимо піке з чотирьох повітряних петель. чотири. Раз, два, три, чотири. І замикаємо з'єднувальним стовпчиком із першою. Ось ми зробили отаке піке маленьке. Далі йде у нас стовпчик з двома накидами. Робимо один, два накиди, вставляємо в арочку, витягуємо петлю і пров'язуємо по дві петлі. Раз пров'язали, два пров'язали і три пров'язали. Це у нас утворився стовпчик з двома накидами. Далі у нас йде сім повітряних петель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову замикаємо в кільце, вставляємо в першу петлю і з'єднувальним таким стовпчиком замикнули. Ось ще одне піко. Далі, після цього, знову стовпчик з двома накидами. Один накид, два накида. В петлю витягли петелечку, через дві петлі, знову через дві петлі і знову через дві петлі. Тобто, якби в чотири етапи виконується. Далі дивимось.
Арочка із чотирьох повітряних петель. Один, два, три, чотири. Замикаємо вколо от з'єднувальним стовпчиком. Так. Після цього двічі стовпчик з одним накидом. Накид, один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. А далі дві повітряні петлі. Один, два. І з'єднуємо стовпчиком без накиду із наступною арочкою. Ось ми в цю арку пров'язали, тепер з'єднуємо з наступною арочкою просто повід... стовпчиком без накиду. З'єднали. Все. Ось цей один елемент ми пров'язали узору. Далі <clears throat> будуть таких один, два, три, чотири, п'ять, ще п'ять. І всього буде шість ось таких у нас.
Променів.
Так, продовжуємо. Дивимось по схемці і продовжуємо.
Ось ми обв'язали
Всі шість арочок, шість таких променів у нас утворилося. І останнє. Дивимося на схему. У нас ми знаходимося в цій точці, робимо дві повітряні петлі і з'єднуємо з стовпчиком без накиду попереднього ряду. Ось з'єднувальний, з'єднувальним стовпчиком. Все. Все, ми завершили. Тепер можна пров'язати <clears throat> пров'язати ланцюжок такий, щоб можна було цю сніжинку десь. Ну, тут довжина ланцюжка вже яка, яку ви будете вважати за потрібне. Скільки ви захочете, який ланцюжочок. Ось. Щоб за цю петелечку можна було прикріпити. Думаю, що ще можна трошки пров'язати, щоб був більший ланцюжок. <clears throat> Прикріплюємо в цю саму петелечку, з якої почали ланцюжок. Ось. Прикріпили, одрізаємо ниточку.
І її ховаємо десь по ходу. Так само і ця ниточка, що у нас на початку була, ми її протягуємо ось під оці. Тепер нам залишається зробити, заварити крохмал із розрахунку одна столова ложка на пів літра води.
У вас буде води.
Гарна ялинкова прикраса.